Так, всім привіт! І знову ми на водоймі Ульяники. В цьому році ми записувались на всі змагання на цю водойму, котрі нам подобались, та на водойму Крута Балка, але ж на Круту Балку ми по той чи іншій причині, по тій чи іншій причині ми не їдемо. Вже серпень, турнір Crazy Carp Top п'ятнадцять. На цьому турнірі ми маємо внести в таблицю якомога більше риб в топ п'ятнадцять. Максимальна кількість риб – це шість. Ми віджеребкувалися. Жребій тягнули жінка та син. Ми приїхали втрьох. Може, до нас приєднається гість Ікс, який ще невідомий. Як пройде три доби, він сказав, що може приїде, в нього в цьому році мало рибалок, і хотів би і зі мною поспілкуватися, і побути, побалакати. Я б хотів його бачити та порибалити. Ось. Тому вже минула доба. Приїхали, ми взяли з собою сто п'ятдесят кілограм бойлів, з котрих було двадцять кілограмів є розчинного бойла, кальмар слива, також донний бойл, кальмар слива, є бойл чистий кальмар та важкий монстр лівер. Почнемо з кальмар сливи, з кальмару чистого, і будемо вже останні дві доби так плотненько сидіти на е, лівері, на монстр лівері. Ловимо на повідці з четвертим гачком, донний двадцять четвертий бойл. Сидимо, нам випав четвертий сектор. Зліва є другий, справа п'ятий, шостий. Сектора на дамбі розвернуті всі вліво. Тому ми, сидячи в четвертому, ловимо в зоні третього. Є другий. В другому команда з досвідом, з досвідом. Дуже гарно ловить рибу, гарно перекрива, відстань недалеко до берега, тобто з другого сектора ми рибу не чекаємо. Справа також у нас два сектори, і хлопці кидають далеко, кормлять немало. Ось, тому ми намагаємось робити <clears throat> все, що в наших силах. І е, сьогодні вночі ми одну риб-, рибку, треба ще кожній команді п'ять рибок спіймати в табличку. Ось, першу рибку ми туди внесли, це невелика рибка, залік, до речі, з п'ятнадцяти кілограмів, і ми зловили там залікову рибку п'ятнадцять з копійками.
Ну, це була приємна рибка, і в нас ось було за день клюють дрібні карпи, і вночі були карпи крупніші, білі амури, але заліковий тільки один. Ось, приблизно в день виходить у нас двадцять-двадцять п'ять кілограм бойлів, а змагання будуть йти шість діб. Так що будемо освітляти. До зустрічі на клюванні. Так, ще раз всім привіт. Я нагадую, що ми на водоймі Ульяники на кубку Crazy Carp Top п'ятнадцять риб, великих та гарних, і ми продовжуємо змагатися. Ми знаходимося в секторі номер чотири, розвернутому в сектор номер три. Минуло дві доби, і ми маємо вже дві залікових риби, але по цим міркам цієї водойми, на жаль, вони дрібні. Це сімнадцять з копійками одна і сімнадцять з копійками друга. От, тобто вони кожна вже вибивається з таблиці. Ось, таблиця заповнюється рибами двадцять плюс. Що в нас по корму? По корму у нас декілька видів бойлів. Два з них без ароматизатора. Це на основі сквида та на основі халібуту. От, також у нас сквід слива, я вам вже про це казав. І в нас з такого розрахунку десь приблизно виходить по двадцять п'ять кілограмів на день. Цей закорм ми вносимо на точки по мірі клювань, так як дрібний карп продовжує цілий день, поки від світанку до заходу сонця він продовжує свої клювання. Ми намагаємося його відволікти в якусь другу чи іншу точку. До речі, на моєму каналі в YouTube підписник, один з підписників задав, що ж робити, чи знайшли ви якусь можливість з ним боротися. Ну, по-перше, це якщо він в одній, в одній точці намагається десь якось нас, нам докучати, то ми можемо трохи зміститися вліво-вправо за точку пробувати, не діпувати бойл, вимачувати бойл, робити його менш цікавішим або збільшувати насадку. От. До речі, сьогодні ми збільшили насадку, там поставили два двадцятих бойла, перестав дрібний докучати. Вдень у нас слабкі клювання і так, тому і крупний не клював, але ж більше можливості поймати, спіймати крупного карпа, коли не докучає цей дрібний кожні тридцять-сорок хвилин. От. Вночі клювання вже у нас більш часті, вони починалися в першу добу, там у нас за ніч було три клювання, цю добу вже чотири клювання, рівно як і в п'ятому секторі. Шостий трошки ще не розкачав свій сектор, тому там все, я думаю, попереду. От. І ми качаємо, рибка ця вже ночна, видно, ми гадали, що вона заходить з залива напроти нашого сектору, але бачимо, що все-таки деяка риба виходить з затону. На жаль, це не така велика риба, як нам поки хотілося б, бо там команда стоїть у другому секторі зліва, і вона тормозить кількістю корму та своєю професійною діями, своїми професійними. Так що ми працюємо, також бачимо, що в відрізках часових заходить білий амур до нас у точку, під'їда рибу, під'їда корм, ми докармлюємо. Ну і так, дрібний карп, карася нема, сомік, зловили соміка, повечеряли сьогодні їм. На цій водоймі соміка любої ваги треба забрати, бо це, скажімо так, шкідник такий на водоймі, його треба звідси забирати. Так що зараз вечір, ми чекаємо вечірнього проходу та ночної риболовлі, трохи не висипаюсь, то, чесно кажучи, то самому на такі турніри, хоч він і по кобрі, здавалося б, да, і можна подумати, що він більш таки лайтовий, але я вам зізнаюсь відверто, що я на, зі своєю родиною на, скажімо так, змаганнях, на турнірах, які були по спомбу, менше заморювався, ніж я заморююсь по кобрі. Треба махати коброю на відстань там сто двадцять метрів, сто двадцять п'ять коброю, хоча дистанція, на котрих я ловлю сто двадцять — сто сімнадцять, але ж чим під той берег ще треба, я люблю робити тропу із бойла, трохи переграждати, трошки звати звідти, тому і туди. І вудилище не так, бо їх три з моря кидати і рідкі перезаброси, а от корм доставляти двадцять п'ять кілограмів, це двадцять п'ять тисяч шариків, скажімо, доставити треба у воду цілодобово, кожної доби. Ось. Працюємо, підписуйтесь і до зустрічі на клюванні.
Идет влево. Очень похоже на амура. Дима, ты амура готов брать?
Ну да, чтоб она руки хоть не порезала.
Я буду между пальцами, если что, пропускать его.
Це такого еще не было, я такого ни, ни разу не видела.
Эх, взять бы зачетную, да? Вот таким способом.
Ну.
Я говорю, что жаба. Руки, блядь, сейчас. Я говорю, что жаба. Ты думаешь? Конечно.
п'ятнадцять шістсот двадцять.
п'ятнадцять шістсот двадцять.
Ще ми, ми хотім, хочемо сфотографуватись з таким велетнем амуром.
Да. Діма, розкажи, як змагання.
Змагання супер, приїхав мій давній друг Валерій.
Ну, ми його всі знаємо, Валерчик.
Да.
<laughs>
Команда поповнила сильним учасником, тому да, точку розкармлюємо далі і працюємо.
Тобто ви здавали фору три доби, а тепер. Да, я поняв. Що там сусіди зліва, справа, як ви? Що ви?
Сусіди зліва трошки нас облавлюють поки що. Ну, з сьогоднішньої ночі ми їм покажемо, як треба ловити рибу.
А тим що справа.
Справа хлопці молодці роблять, але, ну, але приїхав Валера.
Але сидять ножки мочать. Мочать ножки
Да, так що.
Цим все сказано.
в воді.
Хорошо, понял. Молодці, давайте.
Що, дорогі наші підписники та підписниці, та як завжди підписунчики і маленькі, а в кого не маленькі. Ось, як я і обіцяв, у нас в команді гость, давній, добрий, толковий експерт та чудова відзивчива людина Валерій Ананьєв. Він дуже рідко зараз їздить на рибалку, не був вже майже рік на Ульяниках. Він працює багато, робить прикормки свої класні для фідерістів, рибаків. От, та також е, Приймає участь в змаганнях Iron Fish, де в нього є і успіхи, і провали, але це рибалка. І трошки ми з Валерою побалакаємо, він ось уже дві доби з нами. Зараз вже в нас фініш змагань, ну зараз не про це. Валера приїхав і бачить, що у Ульяники вже зовсім не та водойма. А з чим це пов'язано, він нам розкаже.
Хм.
Валерій.
Да. Уляники уже, как говорится, не те. Вот. Но это касается только прикормочных программ и поведения, соответственно, рыбы. А все, что то прекрасное, что было на Уляниках, все и осталось. Даже стало еще лучше. Я когда приезжаю на Уляники, я здесь просто отдыхаю душой и сердцем. Вроде, знаешь, вот формат по кобре, да, нагрузки, уже возраст, знаешь, и плечи гудят, и локти гудят. Физически устаешь, а морально отдыхаешь. Посидишь на закате солнышка в кресле, подышишь воздухом, послушаешь пение птичек, посмотришь на эту благоуханную красоту и по-другому себя чувствуешь. И куда усталость уходит. Что касается самой рыбалки непосредственно, то, конечно, поменялось за год и очень много. И просто э, согласен с, с тем фактом, что рыбалка всегда интересна и невозможно ловить рыбу по книжке. Потому что очень много факторов, которые влияют на поведение рыбы. И вот э, в данном случае на Уляниках вот произошло то, что произошло. Интересный факт, что все ж раньше ловили как? На пуфик, на попапчик, стик. Вот, э, сподовая прикормка конопля, молотый орешек, да, мелкий пеллетс.
Конопля.
Э, рыбы было как бы мелко и мало сорной, в основном крупная рыба, она избалована. И под прессингом выбирает самую доступную пищу, легко усвояемую. Соответственно, этим была так называемая мочмала. Вот. А сейчас, когда по всей вероятности соседних озер попала мелкая рыба, мелкий карп, до, до полкило, такой триста-пятьсот грамм. Вот. И произошло то, что произошло. На мелкую насадку ловить практически невозможно. То есть, э, допустим, вот у тебя формат, как сейчас, пятнадцать плюс, и какая, какой попап, <laughs> какой пуфик. Он тут же моментально садится. Он садится на двадцать четвёртый бойл, на варенку. От него невозможно отбиться. Соответственно, мелкая насадка вообще не работает. И к тому же осенью запустили большую партию такого среднекрупного карпа, там от пяти до двенадцати килограмм. Вот. И они тоже внесли свою лепту, понимаешь? Они создали конкуренцию пищевую. И все эти старожилы, пятнашки, двадцатки, тридцатки, они все зашевелились. И пошла конкуренция в кормовой, в корме. И, соответственно, Э, рыбе, как говорят, нужно кусок мяса. Знаешь, как говорят, уже все, уже конфетка не проходит. Нужно побольше бойлов, побольше э, там ореха, понимаешь, побольше крупной фракции. И, соответственно, команды, которые перешли на эту тактику, тактику кормления, тактику приваживания карпа, создание кормовых пятен, которые перешли на крупнофракционную структуру прикормки, они начали выигрывать соревнования и начали добиваться больших успехов. Начали ловить много рыбы и крупную рыбу. Вот. И, соответственно, если рядышком сидит команда, которая кормит коброй, допустим, высококачественным продуктом, варенкой, ну и можно чуть-чуть пылика. Или рядышком сидит команда, которая будет кормить вот этой мочмалой, мелкой фракцией, то она проиграет в пух и прах, понимаешь? С попапами невозможно здесь уже ловить. Стик моментально разбивает мелкое, мелкий карпик, он как пиранья налетает. Вот. И, соответственно, здесь уже нужно ловить только на большую насадку. Вот, в идеале на варенку, потому что на пылик двадцать четвёртый тоже садится сразу мелкий карп. И когда формат вот пятнадцать плюс, там по пятнадцати крупным рыбам, там, или там по десяти крупным рыбам, то, соответственно, вообще только получается только выход э, на кобру, только большие насадки, вот, только вот в этом плане. По-другому здесь уже никак. И это интересно, понимаешь? Люди, с одной стороны, привыкли в такой тактике ловить рыбу, а тут надо переучиваться, понимаешь, надо себя ломать, вот, искать новые подходы, уметь читать по-новому ситуацию.
Угу.
Это интересно. Понимаешь, рыбалка — это тоже как шахматы. Вот я смотрю на команды, которые сейчас э, во многих турнирах тоже выигрывают, в призах, знаешь. Вот что их выделяет? Их выделяет умение читать ситуацию, умение читать водоем. Они как игроки в карты, знаешь. Кто кого обыграет, кто просчитает правильное движение рыбы, куда она идет вечером, куда она идет утром, как правильно расставить удочки. Не просто тупо пришли, навалили двести килограмм корма и сидят, понимаешь? Нет. Удочки юзаются, переставляются, смотрят, что делают соседи. Ага, соседи ловят на средних, раз туда пошли, раз сюда пошли. Двигают э, удочками, подбирают дистанции, понимаешь? Там дали много корма, там дали меньше корма, там такая насадка, там такая. Тут еще очень важный момент, что э, многие команды же ловят на определенный вид бойлов, определенного производителя. И получается, что водоемчик в какой-то мере подсаживается уже на определенный вид корма. Понимаешь? Карп его ест, много ест, и начинает воспринимать это как естественную пищу, качественную. А украинские производители прибавили.
Понимаешь, в качестве.
Е, на цій водоймі підсаджена водойма, ми не будемо таємницю цю тримати, це зовсім не таємниця. А це виробник Crazy Carp, вона підсаджена на Devil Squid, да, на сливу.
Ну, из ароматики, да, выделяется слива, но она перешла еще с, э, с пуфиков, как бы, знаешь, с попапа. Там стики диповались, э, лилась ароматика в, в мачмалу, в эту, в коноплю. И как бы вот эта аромати-, ароматическая метка, будем ее так называть, она слива, она перешла и сюда. И в бойлах присутствует аромат сливы. То есть, допустим, Devil Squid, там, ну, сквид со сливой, я так понимаю. Де, да, Devil, Devil Squid у него называется. Ну, и здесь и не только ж, э, Крейзика бойлы. Э, здесь же и других производителей, э, ребята пользуются бойлами. Вот.
Ну, більша частина все ж таки Київ, да, це зараз десять команд приймає участь, вісім.
Ну, но большая часть команд, вот сейчас сколько у нас команд участвует? Вот, наверное, наверное, восемь или семь команд на, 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 на Crazy Carp, да?
вісім команд на його, да, бойлах. Так.
Вот. Ну,
Одна команда на Пугачі і одна команда.
ну, <laughs> мистер Карпятник.
Я на власному, ну, да, така ух.
Ну, ну, я тебе хочу сказать, что это говорит о чем? Это говорит о том, что спортсмены доверяют этому продукту, правильно? Этому производителю. И он качественный, и он дает результат.
Так.
Не, не давал бы результат, они бы ловили на другого производителя, понимаешь?
Да.
Вот. Если взять другие водоемы, там тоже какие-то другие производители украинские, да, в каком-то регионе. Там больше, допустим, там же Кричевичи, там они Тринити, там Баунти, они больше там на э, этих самых, на Кричевичах, на э, Прилбичах. А здесь вот, здесь вот этот производитель в, на слуху, так сказать, у людей. Ну, в общем,
Да.
в конце нашего разговора я хочу что подтвердить и о чем сказать. Что уляники вот как были в топе, вот много-много лет уже, сколько уже, наверное, лет, наверное, шесть-семь, да, или больше, или десять даже.
Я сюди три роки їжджу, Валер. Тільки знайомий три роки з водоймою.
А, ну, да. То есть вот они и держат свой уровень. И даже улучшают, я тебе хочу сказать. Вот. Так что сейчас тут за тридцатки. Где мы можем вот так вот на рыбалке поймать за тридцатки или на соревнованиях?
Да.
Когда прессинг. Это же тоже очень важный момент. На рыбалке можно поймать тридцатку. Попробуй на соревнованиях поймать, когда идет прессинг лесками, прессинг тактикой, прессинг кормами. Вот.
Ну, до речі, вже шістнадцять чи сімнадцять за двадцяток спіймано на цих змаганнях.
Да, да, да. То есть сейчас э, в пятнадцатку мы уже с двадцаткой чисто не попадем.
Да.
Уже надо двадцать три двадцать четыре плюс ловить.
Да.
То есть это колоссальный успех водоема. Э, вырастить такую рыбу, ну, не так просто в данной ситуации, в нашей стране. Вот. Но это о чем говорит? Это говорит о том, что здесь Э, великолепная кормовая база, э, великолепный кислородный режим. То есть здесь два притока получается, плюс родники, э, плюс аэраторы работают, да.
Так. Плюс аератори ось працюють за нашою спиною.
Это говорит о том, что кислород, да, вот сейчас жара тридцать, э, рыба не, не страдает, как говорится, знаешь, нету такого явного термоклина, и нормально все, рыбка себя э, чувствует хорошо, питается, соответственно, ловится, люди показывают великолепные результаты.
Додають кислороду взимку і влітку. Да. Так.
Вот, так что и вот люди, которые сюда приезжают, вот, им надо, конечно, то, что они от нас услышат, им, конечно, надо принимать решение, да, принимать решение, да, и уже сюда ехать с немножко другой прикормочной программой, использовать другие насадки, вот, чтобы поймать свою рыбу мечты.
Висновки якісь, да, робити? Да. Ну і це дорожче стало, друзі. Зараз на Ульяники не приїдеш з мішечком коноплі, там, е, з десятьма кілограмами е, пелицю. Вже сюди треба, якщо їхати, то як мінімум п'ять кілограмів на день бойла. Це якщо на любительську рибалку на якусь, а на змагання це від двадцяти кілограмів бойла на день. Це мінімум. І бажано це варений бойл. Тому змагання і звичайна риболовля на Ульяниках е, стала дорожчою. Ось.
Да, это еще же учитывать, что помимо поедателей бойлов карпов, да, и амуров, тут еще ж э, много сома, причем он разновозрастной, там, грубо говоря, от двух до трёх килограмм и до тридцати, до сорока.
Да.
Вот, соответственно, он тоже поедает очень много бойла, и это надо учитывать.
А Амур?
Да, но я сказал, карп и амур, да.
А, а, ти поняв.
Это надо учитывать. А сейчас запустили и черного амура сюда больше пятидесяти штук, да. Соответственно, он, а он тоже бойлы любит, и, и <laughs> намного лучше, чем <laughs> серебристый амур, белый амур.
Угу. А птичка, яка ниряє і десь винирює, як вона називається?
Птичка. Нырок. <laughs> Нырок.
<laughs> Не рок, да?
Ну, я не знаю, наверное, нырок.
Коротше, не, не рок, не поп.
<clears throat> Наверное, нырок.
Не джаз, не.
Да, ну, классный водоем, конечно.
Ладно.
Приезжать сюда, получать колоссальное удовольствие, это одна радость. Сейчас, учитывая ту ситуацию в стране, знаешь, то нервное перенапряжение, которое мы с тобой получаем, понимаешь, что, конечно, очень важно приехать и здесь немножко хотя бы сутки двое передыш-, продышаться, как говорится, знаешь. Спасибо, что пригласил. Вот.
Та, Валера.
Да.
Ну що, друзі, на цій ноті будемо завершувати. Нам пора підгодувати і чекати вечірній прохід риби. До зустрічі на клюванні. Дякуємо Валері і дякуємо вам, що підписуєтесь і залишаєтесь з нами. А за змагання і за хід змагань далі буде включення, я вам розповім трошки більше.
Смотри, двадцать один пятьсот два.
двадцать один пятьсот двадцать.
Поздравляю.
Фоткай резко.
Вот так вот сделаю.
Видно?
О.
О,
Хорош.
Катюша, делай тридцатку, Катюша.
Сделала, Мась?
да.
Фоточку бомбаньки.
Куда? В четвертый или в
Еще вот так вот на видео.
О, вот так держи.
О,
О, <laughs> смотри.
класс.
А теперь разверни спиной.
У тебя есть борода, я тебе скажу да.
С бородой хорошо смотрит. Вот так, о.
Ну що, всім привіт. Закінчили змагання. Ми швиденько зібралися. Треба було не запізнюватись на е, нагородження. На жаль, ми не попали цього разу в призи. Сектор важкий, сектор в грядці стоїть. Зліва у нас другий сектор був, справа п'ятий і шостий сектор. Але ми виступили гарно, закрили п'ять крупних риб, спіймали рибу за двадцять, внесли її в п'ятнадцять крупних риб. Ми попали в топ п'ятнадцять бігів на турнірі Ульяники на Крейзі турнірі. І за цю рибу ми получи-, отримали також приз. Взагалі, вважаю, що виступили ми на дамбі чудово, тому як п'ятий і шостий сектор вони навіть не закрили свої п'ять риб, а не те, щоб, хоча п'ятий сектор спіймав рибу за двадцять, також вніс, але п'ять риб не закрив. А другий сектор, він стоїть в доміку риби, тому виступив гарно і, до речі, зайняв Перше місце. Що я вам хочу сказати за ці змагання? Ну, по-перше, ульяники вже дійсно не ті. Ульяники риби багато, ульяники люблять вже багато крупного вареного бойла, корма багато, риба стає на корм, якщо цей корм їй, корм їй знайомий, це бойли від Crazy Carp, ось, то він на них швидше реагує, швидше їх приймає, там вже треба дивитися, на які саме бойли, або з аромою, або без ароматики буде працювати краще. Якщо це бойл незнайомий для неї, то треба трошки більше часу, щоб вона його впізнала, посмакувала. Якщо він їй буде до вподоби, тоді вона на його становиться, як це було у нас з Валерою. І ми вже на дві останні доби ми вже отримували більше і більше клювань, риба ставала на наш корм, на дамбу риба приходила з вечора і до пізнього ранку. Тобто ми ловили, перебирали. Ну і ще раз вам буду нагадувати, що багато дуже дрібного карпа зараз на ульяниках, він заважає в світлу пору дня клювати, треба або насадку збільшувати, або ловити за кормом, от, або робити якусь точку окремо там з дрібним кормом, якщо це можливо, щоб туди, щоб туди збирати цього дрібного карпа. Будемо і далі приймати участь у змаганнях. Далі у нас змагання два плюс два, а може ще вийде поїхати в якості гостей або учасників на змагання до Піран'ї на марафон. І будемо освітлювати вам події, освітлювати і знайомити вас з даним форматом. Так що ви підписуйтесь, залишайтесь з нами і до зустрічі на клюванні.